Наш сталкер підкорює нові платформи. Анонсували вихід трилогії на Nintendo Switch. Цього разу переносів не буде, і трилогія вийде точно в термін, а саме в листопаді цього року. Так, вибачте, я тягну прикол на болючу тему. Щоб не плакати, я сміялась. Було дуже приємно побачити цей анонс, адже він відбувся в рамках Indie World, який, до речі, йшов поруч разом з Nintendo Showcase. Там багато чого показали, анонсували для Switch, який, хочеться вірити, доживає свій останній рік, але не факт. Серед іншого, також анонсували порт Якудза Ківамі, на який гравці чекали ледь не 10 років. Вийде він 24 жовтня, якраз в день виходу кіноверсії гри Like a Dragon Yakuza від Amazon. Зірочка шоу про губку Боба Патрік отримує свою першу соло-гру. 4 жовтня вона стане доступною на Switch, а також на 4 та 5 PlayStation, на Xbox Series X та One, а також в Steam. Виглядає вона фаново і лайтово. Гадаю, дітям і дорослим дітям сподобається. Показали ще й трошки нового по майбутній Зельді, яку я особисто дуже чекаю. А також ще одна моя бажанка Європа заявила про дату виходу 11 жовтня. Вона ще й буде в Steam, тому можна буде спробувати пограти і на деці. Як там справи в CD Projekt? Потрошку, чесно кажучи. Останнім часом в рамках літніх фестів вони нічим новим не ділилися. Кажуть, працюють. Кіберпанк отримав фактично весь задуманий для реалізації контент, і тепер настала черга Відьмака повертатися до нас в етер. Поларіс, а це кодова назва четвертої частини, вже от-от піде в стадію активного продакшену. Зараз вона ще на стадії препродакшну. Але кібервсесвіт далеко не закинуть. Буде ж друга частина, яка наразі є лише на стадії обдумування і планування. Та й задіяно над грою, а саме над другим кіберпанком, небагато людей, близько 60. А от відьмачі пригоди крафтять вже понад 400 працівників. Док Кокл, який є голосом Геральта, нещодавно розповів, що має роботу в четвертій частині, але не таку насичену, як до цього. Відьмака Ревійського ми зустрінемо, але як неігрового персонажа. Все ж історія Білого Вовка непогано закінчилася. Але це в мене, я не знаю, як у вас, у мене був хороший фінал і для нього, і для Ціріли. Цікаво тільки тепер, що є каноном серед усіх варіантів можливих закінчень третьої частини. А нашого шуму по всьому ігровому світі чутно. Фестиваль українських ігор, який відбувся в Steam в рамках Дня Незалежності, став наймасштабнішою Steam подією за останні 4 роки. Близько 1,5 мільйони користувачів Steam відвідали сторінку фестивалю і ознайомилися з українськими інді і не тільки іграми. Понад 450 тайтлів було представлено, а також 9 новинок анонсовано. Серед них Boxville 2, Beyonder, Comics Zero, Soul Shuffler, Bloody Cleanup, Pocket Date, Angelo and Demon 2, Whispers of the Void. І якщо пропустили, то сторінка ніби все ще активна, і глянувши в описі, ви можете забігти і глянути, якщо пропустили. Насправді я дуже тішуся нашим ігровим успіхом і закликаю вас глянути на ігри в Steam, якщо ви ще цього не зробили. На історії Алана Вейка та Джесі з Control чекають екранізації. Remedy, розробники та компанія Annapurna вклали договір на довгострокову співпрацю, в рамках якої передбачаються екранізації. Хоча, як на мене, ігри і так дуже якісно передають сюжет і є чудовим прикладом мистецькості відеоігрового жанру. Alan Wake 2 – це взагалі імба, і імбою його робить саме формат взаємодії з історією. Гадаю, просто дивитися збоку на цей сюр було б не так цікаво, як долучатися самому. Та і в нас вже є Twin Peaks, якби.
Жартую. Але крім кіно будуть і ігри. Аннапурна долучиться до створення Control 2, навіть поділиться грошима, закинувши до бюджету 50% від суми. І незважаючи на поки що неокупність другого Вейка, гра ще досі не відбила вкладених у неї грошей. Ця співпраця все ж дасть більше плюсів, бо якби ні, я думаю, вона просто б не відбулася. Все-таки Remedy змогли збільшити прибутки, навіть враховуючи повільний збір Алана. До того ж, компанія тільки починає набирати обертів у реалізації своїх планів. Як мінімум, на нас чекає Control 2, а ми вже бачимо, що це один всесвіт, а також, думаю, буде ще й сюжетна DLC до другої частини пригод письменника. І я дуже чекаю. Ну, як на мене, найголовніше, що була українська локалізація. Тому Remedy, не забувайте за нас, будь ласка. І дякую, що маємо мову в другій частині Алана Вейка. Phantom Liberty продовжує пушити фінансовий стан CD Проєкту. На початку відео ми вже говорили про стан творчих справ, але не варто забувати про стан фінансовий. DLC історії Ві приніс значну частину коштів і навіть нової аудиторії для редів. І чудово рухає всесвіт кіберпанку вперед. І поки друга частина знаходиться на своєму ранньому-ранньому етапі створення, любителі всесвіту сумними не залишать. Студія вже думає про можливі кінематографічно-анімаційні історії, на кшталт Edge Runners, який вийшов на Netflix нещодавно, можете глянути. Він також свого часу добре спрацював, тому ставити ставку на екранізацію діло не зле. Тим паче, коли всесвіт аж такий привабливий і насичений, ще й чудово підходить для таких режисерських забав. Тому чекаємо майбутніх анонсів нових анімаційних історій Night City. І не забувайте ще про комікси. Вони існують. Неочікувана суміш історій Середзем'я у форматі аніме. Нашими і не тільки нашими кінотеатрами вже у грудні маршем пройде аніме «Війна Рогіримів». Режисером виступить Кенджі Каміяма, знаний своєю роботою не тільки як режисер у багатьох відомих проєктах, як от «Привид у латах», «Блейд Раннер», «Чорний лотос» і не тільки. До команди вже доєдналася і Філіпа Боянс, яка виступала в ролі консультанта в цьому проєкті, але раніше вона була співавторкою сценаріїв трилогії Пітера Джексона. Почуємо ми також і знайомий голос Міранди Отто, в оригіналі, звісно, яка повернеться до ролі Еовін, захисниці щита Рогану. Музичним майстром виступить Стівен Галахер. Він був редактором для Говарда Шора, який писав Оз для Гобіта і для легендарної трилогії. Тому фактично музичне надбання, з яким ми вже знайомі, було покладено в основу, але дещо видозмінено. Кажуть, що відома тема з Рогану з Володаря матиме оновлене втілення. А сюжет розповість нам про події, які сталися за 180 років до історії Братства Персня, і про долю королівства Гельма Молоторукого, того самого легендарного правителя Рогану і його доньку Геру. Нарешті можу поділитися з вами цією неймовірною новиною. Мальопус анонсують передзамовлення манги «Підземелля смакоти». Це один з найтоповіших світових фентезі-тайтлів наразі, тому мега круто мати у нас українською мовою таку смакоту, буквально. Ви могли чути про «Підземелля смакоти» від мене чи ще від якогось гіка, який подивився аніме на Netflix і закохався у милість Марсіль, дивакуватість Лайона чи милючність Сенші. Скажу відразу, ця історія не така прозаїчна, якою видається на перший погляд. Чим глибше в підземелля, тим стає темніше.
Наразі манга має 14 волюмів, тобто 14 томиків, але мальопуси видадуть її у форматі омнібуса, тобто під однією палітуркою буде декілька частин. У випадку з Денмеші, тобто з Dungeon Meshi, тобто з підземеллям смакоти, буде два томика під однією палітуркою, тобто історію збиратимемо швидше, адже відразу уплітатимемо по дві частини за раз. Поки видавництво планує видати її під кінець року, але, як ви розумієте, в наших реаліях може змінитися все дуже швидко і далеко не в кращий бік. Тому орієнтовно чекаємо в грудні-січні на цю смакоту. Бо повірте, любителі D&D чи фентезі манги, вам сподобається. Ще й за вуха вас потім не відтягнеш. А Віват розпочали передзамовлення на комікс-історію Рейвен із підлітків титанів. Планують видати всю серію, тому схрестимо пальчики, аби швидше. РМ також відкрили передзамовлення, саме на комікс «Невидимі» авторства Гранта Моррісона. Відповідно до синопсису, у світі діє змова, яка видозмінює реальність, аби зробити її вразливою для позаземних сил. І цій змові дає відпір невеличкий рух опору під назвою «Невидимі». Комікс виглядає дуже стильово візуально, тому зиркайте. А видавництво Жупанського також анонсувало передзамовлення і має вже ось-ось видати книгу жахів, яка робить дуже добрі речі. Мова йде про антологію українських і трошки не зовсім українських письменників під назвою «Нічний сеанс». До збірки ввійдуть тексти від Макса Кідрука, Володимира Кузнєцова, Павла Дерев'янка, Світлани Тараторіної і не тільки. Виглядає книжка дуже стайлово під формат VHS-касети і має дуже класні вайби горору. Ну, думаю, це помітно і очевидно. Але на противагу жорсткому є й дещо світле, а саме протистояння реальному злу вашою гривенькою, бо кожні 50 гривень з кожної збірки видавництво буде переводити фонду Азову One, який опікується 12-ю бригадою НГУ, тобто Азовом. Посилання є внизу, якщо когось зацікавило, сподіваюся, зацікавило. Ану бігом. Rockstar хотіли зробити крадіїв авто у Токіо. Ще 20 років тому, в часи виходу третьої частини, Rockstar загорілися ідеєю зробити частину GTA TOKYO, але, як бачите, не склалося. За словами інсайдерів, у 2003 році Сем Гаузер часто бував в столиці Японії, адже працював тоді над просуванням третьої частини. І атмосфера і естетика міста його настільки сильно захопила, що він хотів зробити гру. І навіть зареєстрував торгову марку під це діло. Не сталося, кажуть, по причині логістики, адже для якісної роботи команда ігроробів мала б багато часу провести в Токіо, аби створити детальну мапу міста і нафарширувати її місцевими цікавинами. Тому обрали все ж ближчі і рідніші Сполучені Штати для роботи над майбутньою частиною, і нею стала GTA Vice City. До речі, в той період також зареєстрували торгову марку GTA Sin City. Гадаю, її ми не отримали також по причині логістики. Складно було приїхати в місто. Де оновлення 1.6 для Stardew Valley на консолі і смартфони, питають гравці. А воно ще у роботі і затримується по технічним причинам. Але Ерік дуже старається і навіть закинув свій шоколатьє, аби вправитися з поточною задачею. Поки дат не анонсовано, але сподіваюсь, вийде чим швидше. Я грала на ПК, сумно, що не можна пограти на консолях, тому що зараз відключення, і я б з радістю там заліпала на Nintendo, тому що деку в мене відбирають просто з боєм, а на Nintendo оновлення немає, і прогрес не той, і тому я сумую разом з вами.
Тому, аби не сумувати, я хочу передати найміцніші обійми, найсмачніші поцілунки вам, постійним спонсорам цього каналу. Ярослав Нож Джуніор, Ігор Ігначенко, Педрік Вест, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, В'ячеслав Дубина, Віталій Коріяка, Велан Фарт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка Крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Елот, Алекс Довиченко, Амір, Антикрайзис Плейс, Антон Іб, Дастін Гук, Денис Макрушин, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джим, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Назарій Мартинюк, Олег Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактьонов, Сергій Скарбник, Third Doe, Упир Малков, Werewolf Thunder і Селдрю. Дякую за вашу підтримку і перегляд. Будьте здорові, не забувайте пити багато води, бо все ще дика спека просто. І зустрінемося з вами вже восени, тобто через тиждень. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, будьте здорові і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Разом будемо бити ворогів. Ніби останній літній випуск, а на вулиці така спека, ніби зараз тільки початок цього всього пекла. Але мальопуси видадуть її у форматі омнібуса. Тобто під однією палітуркою буде декілька частин. Чи омнібуса, чи котобуса, чи котобуса. І в мене вимкнулась лампочка. А чо ти, падлюка, вимкнулась? От падлюча лампочка. Гадська лампочка. Не світить вона. Угу. А, хтось дурний. Хтось не вимкнув перенос. Я не хочу вилазити з-під столу, тому що тут трохи прохолодніше, ніж в світі. Якщо що, вона просто перегрілась. Все нормально. Мені не подобається, що вона оце не це. Ця лампочка знову вимкнула. Чому ти вмерла? Чому? Не помирай! Через це я не люблю оце маленьке світло. Всі ми, як ця лампочка, трошки перегоріли. Камера перегрілась. Світло штробить, я вже бачу зараз. Камера перегрілася. Я перегрілася. Та за що? Я повернулася. Для вас пройшов кат, а для мене хвилин 10. Я бачу, що лампочка. Давай, будь ласка, досвіти мені останні хвилини, я тебе потім викину просто. Тепер ви знаєте відповідь на питання, чому посеред випуска лагало світло. Волосся також лагає під час випуску, я знаю, воно відростає, воно дуже погано відростає, мені не нравиться. Степлер зараз запрацює ще. Так, все. Продовжуємо до новини.